Пане господарі, а дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
І вертеп показати.
Показуйте.
Дозволяєм!
Хлопці і дівчата готові?
Готові!
Починаємо!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Восстаньте от сна і благо сотворіте, родшогося Христа повсюду возвістіте. Восстаньте от сна і благо сотворіте, родшогося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, люди, я охотно глаголю, да благословіте. Піду да подзвоню. Восстаньте от сна і благо сотворіте, родшогося Христа повсюду возвістіте.
Восстаньте, восстаньте, пастирі, і бдіте зіло! Восстаньте, яко се приспіло Рождество Спасово, миру пророками предріченно, котрий од діви родився совершенно. Восстаньте й славіте його повсюди, да узнають о нем окресния люди. Восстаньте!
Нова радість стала, яка не бувала, над Вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Шедше тріє цари, ко Христу содари, Ірод їх пригласи, куди йдуть і спроси, Ірод їх пригласи, куди йдуть і спроси.
Царі і друзі, куда шествие ваше? И кому такие дорогие дары и поклон приношаше?
Ко Христу новорожденному йдем поклон одати.
Даби в милості його вік свой пребувати.
Да где же он родился? Если в моем царстве, то невозбранно идите ищите. Прошу же и мене вскоре сам известите, ибо аз сам пойду ему поклонюся, и яко перед сильним царем смирюся.
Зірка іде чудне, з востока на полудне, над вертепом сіяє, царя Христа являє, над вертепом сіяє, царя Христа являє. Засинай, Ісусе, Ісусе мій, доки ще зійшла зоря, хай уся від твоїх снів, Спалахне добром земля, і ти засне, і ти засне, і ти засне, і ти засне.
Се к тобі, Христе, царю нарожденний, да будем силою твоєю огражденні.
Прийми труд наш, ми бо пройдохом тя вітати. І смиренний поклон тобі отдати.
Ангел к ним віщає, на путь наставляє.
Куди, царє, мислите йти? Не к Іроду і знову. Іним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод, як ви в його були, говорив лукаво, тож не слухайте його, ідіте направо.
Благодарим тебе, ангеле, а найпаче Богу, що ти в путі нашем показав дорогу. Проведи ж нас, ангеле небесний, да не ймат в руки нас Ірод цей лесний.
За Іродом не йдіте, іним путем ідіте.
Волхви возвратишася, в Ірода не вишася, о Іроде преокаяний, о Іроде преокаяний, прийшли в страни своя, Христа славу славя. О Іроде преокаяний, о Іроде преокаяний.
Какой? Какой урон нашей царской славе! Насмеялись дураки в моей же державе! Я ж послав їх в Вифлеєм, щоби іспитати о необикновенном сем рожденном дитяти. А вони мені оне вість не предложили, як простого мужика мене обольстили. Раскаленная утроба, не вім, що чинити. Пошлю вірні раби, щоб його вбити. Вірні вої мої, пристаньте зді, вірно ви мені должны служити везді.
Государю наш, по что требуешь нас? Мы здесь всегда предстояли и приказы твои всегда выполняли. Не може се вовіки статься, щоб смів хто в твоїй державі осміяться.
Однако волхви мене осміяли, і царський приказ мій ногам попрали. Обійдіте ж мої гради, всі мої приділи, убивайте всіх младенців, коїх ви обріли.
Государю, приказ твой выполнять готові, ми на всіх врагов твоїх возложим окови.
І велів же він у своєму повіті, живуши євнем всі діти убити. О, Іроде преокаяний, о, Іроде преокаяний. По твоїх літах ти нижайше, по трьох літах ти ближайше. О, Іроде преокаяний, о, Іроде преокаяний.
Ступай, бабо, ступай! Не вгинайся, ступай!
Вот царю приказ твой добре сполняли, во всіх городах дітей убивали. Все последній в царстві юж зостався, я долго за його матір'ю гонявся. Все последнє жива перед тобою, мать хоче замінить смерть його собою.
Я царському слову не можу ізмінить. І велю той час не мать, а отроча убить.
Змилуйся, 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 царю. Ах, незносная печаль дух мой снедает, що сей лютий воїн чадо вбиває. Вирвавши із нідр моїх, хоче погубити. О, нещастя моє, що буду чинити? Умилосердись, царю, і возврати мені чадо, нащо його убив? Воно іще єсть младо.
Полно, полно, баба, шуметь. Об убитым нечего жалеть.
О, Іроде пребеззаконний, мучителю стопекельний, якую ти в дітях вину обрітаєш, що смертію от сестер наших отриваєш. Щасливі ті жени, кої не рождають, скорбі і печалі вовсі не знають.
Не Рахіле, видя чадо неживе, не увядають, а процвітають, а процвітають. Повній крині нової святині, Богу і к Сину имеешь причину, имеешь причину. Твоє бо пернате небом суть узяте, путь прошедший тісний, побідної пісні, побідної пісні. Поють царю слави, і же їх ізбави, от сітей ловящих, в пагубу чудящих, в пагубу чудящих.
Увы, кая сих времен здалася преміна. Думав, буду вічно жить. Близиться кончина. Однако я смертю сражаться буду. Вірні вої мої, станьте у порога. І да смерть не убіжить, ловіть якомога.
Тут смерть виходить і рече йому вину, пошто дерзну пролить кров невинною. Ой, Іроде преокаяний, ой, Іроде преокаяний.
Що ти, Іроде, неситий, почто се болтаєш? І мене убити воям повеліваєш? Та над пропастю ада будеш ти знати, не повинні й чада як убивати. Вийди, брате, друже, мені пособити, кровопийцю Ірода от землі стребити.
Почомся, моя другиня, зовеш на пораду, то час умертвлю і препоручу аду. А покуда ти не ситий, Іроде, будеш спориться з моєю сестрою? Разві ти не хочеш брататься зо мною, а?
Пішла геть!
Ой, ой, ой. Підніми, сестро, косу, вдар його во главу, щоб знали повсюду нашу державу. Хо!
Что меня слова страшаешь?
Разві ти мене і доднесь не знаєш?
Азм есть богат и славен, здесь мне никто не равен.
Слава й багатство перейдуть, сей коси доволі змаху, і мертв вже чоловік от страху.
Коси ти, бабо, траву своєю косою. Не тобі, машкаро, спориться зо мною.
Безумне, всього світу я сильні нахожуся, і значальє віков нікому не клонюся. Азм єсть монархиня всього світу пані, я цариця суща на всякі страни, князі і царі під властю моєю, усіх я посічу косою своєю.
Друже мій вірний, друже прелюбезний, довго я ждав тебе в глибочезній бездні. Отак беруться, отак несуться розкішники світу. Понеже дать не можуть перед Богом отвіту.
Кінець
Кінець!
Кінець Іроду! Кінець Іроду!
Кінець Іроду!
Кінець Іроду! Кінець Іроду!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем. Ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го коза, го сіра я, го біла я, го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. А Михайлівці, всі хлопці стрільці, вставили козу, праве є вушко, праве є вушко. Праве сердушко.
Кізонька наша люба, кізонька наша мила. Ой,
Ой, не їла, ой, не пила. Голодна смерть її зморила.
Померла!
І що ж робити?
Треба хоронити.
Ну так щоб її поховати, треба гроші назбирати.
А де ми їх візьмемо?
Шановне панство, любі гості,
Дорога родина, милі друзі,
Пожертвуйте на похорони кози.
Дайте гроші.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
А де не буває, там все вилягає.
Ну,
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза хвостом, там жито кустом, а де не буває, там все вилягає.
Пожалійте козу.
Ох.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза хвостом, там жито кустом, а де не буває, там все вилягає.
Дайте гроші, будете хороші. Дайте гроші.
Наложила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок звеселяючи.
Лови козу, це наші гроші!
Господар іде, коляду несе, коробку овса, зверху ковбаса, скаче дітонько, та й через поріг, дасть тобі господар. Пшеничний пиріг, пшеничний пиріг, пшеничний пиріг. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.